О, співи пішли.
Насправді, ось так з легкістю, і з піснями, і з музикою потрібно завжди готувати. І щоб готувати з легкістю вихідний день, обирайте нескладні рецепти. Саме ось таким нескладним, але дуже смачним рецептом будемо ділитися сьогодні з вами. Одразу дивіться, що у вас є в холодильнику. Потрібен набір овочів, сезонних овочів. Перчик уже достигає на городі, на базарі він за гарною ціною. Беріть. Молода картопля, я кажу, теж в дуже приємній ціні. Беріть. На городі її, ідіть копайте. Чистити її не треба, просто щіточкою гарненько мийте. Обов'язково сезонні томати. Ми сьогодні взяли маленькі чері, вони неймовірно солодкі і класні, їх теж не потрібно розрізати, потрібно, щоб вони були ціленькими, особливо в наш рецепт.
О, так, це добре.
Любите цибулю? Беріть цю цибулинку. Чесничину теж класно піде. Ну і, звичайно, або м'ясо. Ми беремо сьогодні м'ясо. Ну сюди ж можна так само додати і смачну рибу. І пропонуємо вам два варіанти сиру. Хлопці, з чого починаємо?
Так, з чого починаємо?
Робота буде усім. Ігорю, тримай.
Угу.
Показую тобі на одній картоплині.
Що тобі треба робити?
Давай оцю візьму, ти бери решту.
Угу.
Що нам потрібно? Нескладна маніпуляція, навпіл,
Угу.
Навпіл.
а потім не дуже широкими скибками. Не можу сказати, на скільки частин, але так, щоб вона була, знаєш, ну ой, така красивенька, але не дуже товстенька.
А, як яблуко. Як яблуко, я зрозумів.
Я ж тобі наче все дала.
Ні, ножа не дала.
А, ну бачиш як.
А без ножа не можеш.
Можу.
Ось такими скибочками для того, щоб у кожної було розширення, розширення і отакий гострий вершечок, і вона була ось така
<laughs> Но довго.
Це важливий нюанс, так?
смачна. Важливий естетичний нюанс, бо їжа має бути не лише,
Смачна, але й красива.
а ще й красива. І складаємо в ось таку миску. Так, я зараз цю одну картоплинку доріжу. Дивись, не обов'язково до пальця робити, можна і, можна і оперти об дощечку. Ігорю, дивись.
Я так навчився.
Хай робить, як вміє.
Я так навчився. У мене так, це як, у мене так різали е, м, яблука завжди.
От.
Ще їх чистили.
Теж непоганий варіант, але мені здається, що нам ще треба буде одна дощечка, бо я хочу е, абсолютно усім зайняти зараз руки. Е, Василинка, якщо є можливість,
Я максимально уважно дивлюся.
ти молодець.
Максимально диважно і коментую.
Ти молодець.
Що ти далі будеш робити?
Я тобі далі даю дощечку і попрошу тебе максимально уважно. Дивись, нам така велика цибуля не потрібна.
Так.
А, я тобі зараз відріжу від цієї, а ту зекономимо. Ось так, третина.
І що?
Третина від цієї цибулі і кільцями дати її
Оце треба порізати? Кільцями чи кубиками?
кільцями. Я хочу, щоб вона була така, знаєш, щоб її було видно, відчутно, як то кажуть, щоб можна було а, обрати.
О.
І ще потрібна керамічна форма, де ми будемо, ось я бачу цю форму, куди ми будемо одразу все складати. Форму можна змастити вершковим маслом, можна додати невелику кількість олії на низ. Так, тому що ми сюди будемо викладати все.
Це все буде запікатися?
І овочі. Так, все буде запікатися.
Прекрасно.
Дивіться, всю картоплю треба почистити.
Так.
Ну, давай ще. Давай ще, давай ще. Ну, картоплини три точно.
Я не знаю, Ігор, ти так довго це робиш, я вже нарізав.
Ти молодець.
Куди це?
Кидай сюди, в миску. В одній мисці ми будемо замішувати картоплю, е- заправляючи її смачними різними соусами і спеціями.
Будь ласка.
В іншій мисці ми збираємо овочі. Саш, дорізав цибулю, берися за пер. Ігорю. Ігорю.
Що?
Що це таке?
Це в мене просто зрізалося так.
Я...
Ігорю, я так тобі не показувала.
Я...
Ти мені так не показував, в мене так коли так зрізається.
Як це воно зрізалося? Щось, щось зірвало. Ігор, ну, ну.
Дивись, роби трошки товстіші. Оці, оцю частинку товстіше, а верх гостріший.
Товстіші робити?
Добре?
Добре.
Так, що з цим треба робити?
Перчик нарізати соломинками.
Соломинками.
Так. І ми в другій мисці складаємо цибулю, помідорка. А, туди зараз розтовчемо дві-три чесничини. У нас вони невеличкі, бачите, тому ми їх, а, в принципі, три беремо. Просто розчавлюємо.
Це такий щось рецепт, поскидали все в, в миску і все готово. Правильно?
Ми зараз покажемо вам інгредієнти, поки я здираю листочки із розмарину і теж кладу сюди до наших. Ви дивіться, які інгредієнти вам потрібні. Орієнтуйтеся, звичайно, від того, що є у вас, тому що е, інгредієнти тут, вони, в принципі, щось можна відкинути, щось можна додати. І все одно буде смачно. Принцип – це коли ми овочі комбінуємо разом з м'ясом, зі спеціями е, і починаємо разом готувати все в духовці.
А оце,
Але щоб картопля була смачна, є декілька секретиків.
оцей е, м, розмарин, я, я, я пам'ятаю.
Розмарин називається.
І, і, обов'язково.
А ти його не любиш?
Ну, тобі подобається, Ігор, розмарин?
Так.
Ну, клади.
А тобі не подобається?
Я не знаю. Ну так.
А, ну, ну він пахне гарно. А коли він з маслом, спеціями обсмажується, то це взагалі фантастично.
Пахне, пахне, пахне. Угу. Добре.
А тепер м'ясо, Саша, нарізаєш такими е, продовгуватими смужками.
Ага.
Не дуже дрібними, але такими, ну, достатньо. Не, дивись, ти зараз нарізаєш вздовж, а треба впоперек, щоб вони не такі довгі були, щоб тобі можна було порційно, смачно брати. Ну що, всі зайняті, у всіх руки.
Вже
І
всім, всім роботи надавала.
Ще?
всім робота є. Ігорю, достатньо, все чудово. Картопля нарізана скибками, фантастичними скибками. І залишається до неї додати невелику кількість солі. От прямо сюди в миску. Обов'язково вдягну рукавички, бо настає і наступний етап. Картопля має бути смачною. І щоб вона у вас не засохла в духовці, не стала такою, знаєте, з колючими краями і, знаєте, без соковитості всередині. Бажано її е, засмачити класними соусами, е, щоб вона була соковитою і максимально апетитною. Пропонуємо для цього використовувати А, соус до картоплі. Він нам чудово підходить, адже він а, створений для того, аби такий, знаєте, легкий і водночас виразний смак вигідно доповнювати е, оцих наш смак наших овочів. А ще нікого не залишить байдужим його насичена і ніжна консистенція. Додаємо, додаємо стільки, в залежності від того, скільки ви використовували е, безпосередньо самої картоплі. Це може бути дві столових ложок, це може бути три, але кожна картоплинка має бути зволожена соусом. І лише тоді, коли ми наш соус і картоплю вимішали, ми починаємо це все викладати в форму. В іншій формі ми будемо додавати спеції, сіль і невелику кількість олії до наших овочів і так само вимішувати.
А, вони.
Разом це все будемо викладати в деко.
А, я думав, чекай, я, я, я заплутався. Тобто спочатку це,
Картоплю в соусі. Тому що це соус до картоплі, який робить і.
а це
А це невелику кількість паприки, солі, перчику, чеснику.
зверху.
Все разом.
А, все разом.
Тобто спочатку картопля, потім м'ясо, потім все решта.
Так. Ми не викладаємо шарами, ми кладемо все в деко.
Добре. Доброго ранку.
Доброго ранку! Ви це бачите? Ви бачите, наскільки швидко, наскільки це апетитно і наскільки це, ну, розкішно, по-багатому.
То вже можна їсти?
Ні, їсти ще не можна.
Так, хай їсть.
Але можна вже ставити в духовку. Що ми сьогодні готуємо? Ми готуємо сьогодні запечену пікантну картоплю з куркою, з томатами і з перчиком. Ми зібрали сезонні овочі. Ну, в першу чергу, це томати. Сьогодні ми взяли чері. Такі ціленькі, солоденькі, вони класно запікаються в духовці. Поєднали їх, додали трошки перчику, цибулі, чеснику, те, що зараз сезонне. Обов'язково додали картоплю. Щоб вона мала особливий смак, ми її заправили картопляним соусом. Тому вона кожна картоплинка така, знаєте, в соусі е, обмащена. Далі додали курку, яка теж у нас замаринована в паприці. Сіль, паприка та чесник.
Угу.
Трішки розмарину і поклали сюди, пірнаємо, ось ці білі кубики – це фета. І уявіть собі, ця фета запікається разом з сезонними томатами чері, трішки підпечений перець. М-м-м.
Я думаю, на, наш, нащо нам це уявлять?
Курка в спеціях, картопля.
Давай вже е, їсти.
М-м-м. <laughs> Ну, я хочу, щоб ви все ж таки уявляли.
Як довго? Ну воно довго, да, буде запікатися? Хвилин сорок.
Дивись, ми зробили щедру, відверто велику порцію, щоб всім вистачило, бо людей нас тут багато.
Так.
Ну, до го... поки гості прийдуть, ну воно буде?
Буде?
Та буде.
А, ну добре.
То буде.
Ну, хвилин сорок, я думаю.
Хвилин сорок. Зараз чекай, яка година?
Та буде, все буде і буде смачно.
Яка година? сім сорок п'ять, сім сорок п'ять, вісім тридцять.
Я завжди кажу своїм так, треба орієнтуватися на апетитний запах з духовки. От коли з духовки починає смачно пахнути, не просто тепло, не просто, а прям смачно пахнути, страва готова.
То ми будемо по черзі ходити нюхати. Не.
Та я звідси, <laughs> я звідси почую, я сподіваюся.